Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні знову п'ятниця, і ми з вами дивимося таро-прогноз на вихідні дні, на суботу та на неділю. Тож, субота. Якщо ви знайшли це відео пізніше, то це відео, цей прогноз діє для вас на 2 дні. На завтра і на післязавтра. Тож, субота. Перша карта правосуддя. Так. Якщо ви чекаєте дуже швидких результатів, то вони у вас швидко не відбудуться. Можливо, в когось це якісь рішення повинні бути, можливо, навіть судовські якісь рішення, можливо, пов'язані з державними органами влади. Все це буде не так, щоб повільно, але по такому розміреному, повільному темпі. Швидко не буде це все. Можливо, ви когось чекаєте чоловічої статі, якогось чоловіка на його рішення, і його рішення буде впливати на вашу подальшу якусь ситуацію. То не чекайте швидкого рішення, він буде повільно все зважувати. Але ця вся ситуація може привести до тупіка. І ви будете просто шукати нові виходи. І ви не побоїтеся знайти їх, і у вас, в принципі, буде все удачно у вас зложиться в суботу, хоч і буде не дуже легко, але все зложиться добре, ви вийдете з цього тупіка, двинеться вперед, але ця ситуація така більш, ну, тут видно по картам, що вона буде повільно прояснятися вас, так що, тому що ще це карта повішений, можна розцінювати як це нове бачення цього всього, так як вона випала поруч із картом мир. То, можливо, ви побачите новий вихід з цієї ситуації і будете його ініціювати. Ну, в принципі, субота пройде без ніяких казусів. <laughs> Все буде спокійно, розміряно, тихо, врівноважено, по закону, по вищому закону, такому більш кармічному закону. Так, неділя. Паж жезлів.
Можливо, ви поїдете відпочивати кудись з дітками. Це вам буде не дуже, так, знаєте, приємно, тому що буде якась не то що битва, але якась буде у вас, типу, роз'яснюватиме, кому щось доказуватимете, доводитимете, таки трохи будете в хвилюванні. Але ви, в принципі, стоїте на своєму місці і ви все зробите так, як до вас прийде. Ви повинні все зробити. Тим паче, тут випадає Верховний суд, це також карта така, що говорить, усі рівні перед судом, усі рівні, і діти, і дорослі, і мертві, і живі. Коли приходить вищий суд, то судять всіх справедливо. Паж мечей. Ну, це ще, ви знаєте, ще паж мечей може якусь різку зміну ситуації вашої говорити про, або про якогось такого хлопчину трохи різкуватого, такого трохи, можливо, впертого, а можливо, це ваша дитина підліток, який такий вже ж сікорить, як говорять у нас, оце такий не хоче дотримуватися ваших якісь вимог, ваших норм поведінки. І карта диявола випадає, це про прив'язки, про ваші залежності, прив'язки. Можливо, ця ситуація зв'язує вас із цими дітками, або це вже такі більш, ну це юні люди. І вона повинна буде у вас якось розрулюватися, але потрібно мислити упевнено, мислити правильно, без осуду, без ніяких схильностей, без того, що десь хтось кого підкупить. Ви просто по справедливості потрібно це все з цієї ситуації все й вийти. Ну, на відпочинок не дуже схоже, так як ви такі будете енергійні, зайняті, можливо, дітками, можливо, хтось попаде в якусь ситуацію з дітьми, яку потрібно буде розрулити. Ситуація дуже вам здаватиметься якоюсь не такою, як б ви хотіли, але все буде в ваших руках, ви її повинні розрулювати. Зараз я на диявола ще дві. Да, це ви думаєте, ви можете собі надумати якусь ситуацію, але це ілюзії. Це ілюзії, неправда. Ви, можливо, також це ж ситуація з дітьми або з молодими людьми.
З двома, над якими ви працюєте. А ілюзія це, ну, навіть ілюзії, мрії, це таке щось десь далеко, це ви просто собі надумали. І воно, заспокойтеся, усе буде добре. Ілюзії жінки, ну, вас я для жіночок. Так, давайте ще запитаємо якісь цікаве питання. Загадуйте. Я вас трошки почекаю. Суботу і неділю ми розглянули. Такі цікаві субота і неділя. Не до гри буде всі. Всі вирішуватимуть якісь запитання. А це ж місяць у нас кармічної справедливості, то, в принципі, в усіх прилітають або подарунки, або бумеранги, але все прилітає. Так, загадали ситуацію. Зараз витягуємо на цю ситуацію три карти. Ситуація ваша ця помре. Помре, вона не буде, вона далі руху ніякої по їй не буде. Хоча це більш за все щось ви запитували за минуле якесь, за якусь минулу подію. Вона вся розрушиться, розрушиться. Прийде руйнування цієї ситуації. Ну, після руйнування йде духовне пробудження. Тобто ви повинні подумати, як далі себе вести в цій ситуації, і оцінити все, і зрозуміти, що матеріальне можливо і добре, але потрібно ще глянути в іншу сторону, у сторону духовності, в сторону, наприклад, етики, чи це етично, чи це не порушити ви ніякого життєвого принципу, щоб усе було так, знаєте, за законами Всесвіту. Гарного дня!